Доброго дня, шановні студенти! Сьогодні ми будемо з вами знайомитись з методами прижиттєвої діагностики гельмінтозів. Для того, щоб поставити діагноз на гельмінтози, необхідно враховувати епізоотологічні дані, клінічні ознаки та проводити лабораторні дослідження. Основне значення надають гельмінтокопрологічним дослідженням, метою яких є виявлення яєць, личинок, гельмінтів або їх фрагментів. Метод послідовних змивів. Для дослідження нам знадобляться баночки, пінцет, скляна паличка, металеве ситечко, чиста вода, предметні скельця і сам досліджуваний матеріал. Для дослідження достатньо 50 грамів фекалій, які поміщаємо в ємність і змішуємо з 10-кратною кількістю води. Суміш перемішуємо скляною паличкою. Потім фільтруємо через металеве ситечко і даємо відстоятись 5-10 хвилин. Після цього обережно зливаємо надосадову рідину, а до осаду додаємо чисту порцію води та знову даємо відстоятися. І так, доки рідина не буде прозорою. Потім зливаємо рідину. Осад поміщаємо на предметне скло за допомогою піпетки. Та досліджуємо під мікроскопом. Метод Дарлінга. Для проведення методу нам знадобиться ступка з пестиком, металеве ситечко, центрифужні пробірки, пінцет, рідина Дарлінга та металева петля. Фекалії поміщаємо у ступку, додаємо воду і пестиком все перемішуємо. Потім проціджуємо отриману суміш через металеве ситечко і переливаємо у центрифужну пробірку. Після чого рідину центрифугуємо 2 хвилини при 1,5-2 тисяч обертів на хвилину.
Після цього рідину зливаємо. А до осаду додаємо рідину Дарлінга. Спочатку до середини пробірки та осад розмішуємо скляною паличкою. Потім доливаємо рідину до повної пробірки, після чого знову центрифугуємо. Потім металевою петлею знімаємо 3 краплі з різних місць і переносимо на предметне скло для мікроскопії. Метод Фюллеборна. Для дослідження нам знадобиться ступка з пестиком, насичений розчин кухонної солі, стаканчики, металеве ситечко, пінцет і сам досліджуваний матеріал. Для дослідження беруть 5-10 грам фекалій, поміщають їх у ступку або склянку. Додають невелику кількість насиченого розчину кухонної солі і розтирають. Потім доливають розчин з такого розрахунку, щоб його доводилось приблизно 10 частин на одну частину фекалій. Отриману масу розмішують скляною або дерев'яною паличкою і проціджують через металеве ситечко. Отриману пробу відстоюють 30-40 хвилин. За цей час яйця гельмінтів, що мають меншу питому вагу, ніж насичений розчин кухонної солі, спливають. Після чого металевою петлею знімаємо 3 краплі з різних місць і переносимо на предметне скло для мікроскопії.